Я не встиг побувати в Криму, на жаль. Якби знав, що буде така ситуація, то, мабуть, більш старанно би прагнув туди потрапити.
Це Микола Ахбаш, він з Ялти, але не з Кримської, а з тієї, що на Донеччині.
Це дуже живописне село, насправді велике селище, одне з перших заснованих вихідцями з Криму. Це село розкинулось на березі Азовського моря, там дуже живописна така ніби бухта, коса, яка огинає ліворуч цю бухту.
Микола з надазовських греків румеїв, а на Донеччині його пращури опинилися, бо в вісімнадцятому столітті за наказом Катерини Другої їх виселили з Криму.
Кримська. Тобто це не так, що ми щось взяли в Криму. Російська імперія виселила поголівно всіх християн з Криму до тих місць, де, де вони нині мешкають. Ми нині мешкаємо, це північні береги Азовського моря або Надазов'я, як зараз кажуть.
Власне, тоді їх і назвали надазовськими греками. Історично народ формувався в Криму з візантійських часів, пізніше Кримського ханства та Османської імперії через об'єднання кримських християн різного походження. Валентина Євсенко теж з надазовських греків, але урумка. Вони з румеями один народ, який об'єднує спільні традиції, звичаї, культура, релігія.
Працював, і воно якось саме по собі. Дуже, те, що оце от ці всі традиції, які зберіглися і донині існують, вони всі були винесені саме з Криму, тобто поховальні якісь пологові, там оці от обрядовість, весільна обрядовість, вона однакова. Тобто навіть там весільні страви якісь, да, або там кухня якась великодня, вони однакові в цьому.
Проте у них різні мови, адже урумська є тюркською, а румейська походить від середньовічної грецької.
Наприклад, існує м, така інформація, що румеї могли розуміти урумів, бо в свій час урумська була більше поширена, бо вона була в Криму мовою торгівців. А тому для того, щоб ти хотів щось продати, купити, це було зручно і, в принципі, румеї могли розуміти урумську мову. Так, взагалі вони, ну, вони абсолютно різні. Тобто, можливо, є якісь там слова, знаєте, запозичені з інших мов, які вже увійшли в мову.
Нині невідомо, скільки зараз є носіїв цих двох мов. Микола каже, що на побутовому рівні урумська і румейська ще існують.
То люди зберігають, звісно, свою мову, в деяких родинах розмовляють і найбільш молодші покоління, ті, які от уже народилися останні там десятиліття. От, але здебільшого, на жаль, носії, більшість носіїв мов, мов наших – це вже представники старших поколінь. Тобто люди, які п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і більше років. І чим старше, тим більш компетентні носії.
Чоловік рідну мову знає з дитинства. Він поет, видає свої збірки.
Дейрісум, ільбеть дейрісум, дейрісум, авто і няслить, дейрісум, пальдачахлагісум, ялуді аеріць пасастій. Ми повернемось, ми обов'язково повернемось, повернемось, і це є правда.
Ми повернемось і знову відчуємо на грудях твій морський вітерець.
Ольга Цуприкова – українка з надазовсько-грецьким корінням. Вона очолює організацію «Надазовські греки, Уруми і румеї». Сама мовою народу не володіє, але, каже, працює над тим, щоб у людей була можливість вивчати урумську та румейську.
Я, на жаль, не володію румейською мовою. Я її намагаюсь вивчати, користуюся тими наробками, які робить мій колега Микола Ахбаш, користуюся тією літературою, яка вже була видана, і там є деякі переклади українською, зокрема, і читаю паралельно, намагаюся зрозуміти, намагаюся якісь нові слова запам'ятати. Ми, як організація, сьогодні почали вже процес такий, щоб створити перший підручник урумської мови надазовських греків. Сьогодні хотіла показати одну дуже пам'ятну річ для мене, для моєї родини.
Ольга каже, відтворюють традиції народу. Показує весільний пояс, який в її родині передають з покоління в покоління.
Це весільний пояс, так званий кавказький пояс. Такі пояси були розповсюджені у надазовських грекинь. Я бачила дуже схожі фотографії зі схожими поясами на сайті Маріупольського краєзнавчого музею, тобто можу приблизно датувати його кінцем дев'ятнадцятого сторіччя.
Українські уруми та румеї, кажуть, прагнуть, щоб їх визнали корінним народом на державному рівні, бо наразі вони національна меншина. Корінних народів в Україні три – кримські татари, кримчаки та караїми.
Уруми і румеї де-факто, де-факто, і це підтверджується дослідженнями численних істориків, є автохтонним народом України. Тобто, по суті, це так і є, тут не потрібно додаткове визнання. Але якщо ми говоримо про визнання на державному рівні, то має відбутися ряд процедур, які описані в тому ж таки законі. І ми сподіваємося, що поступово цей процес надазовські греки також пройдуть і зможуть бути визнані і на офіційному рівні корінним народом.
Нині кожен з наших співрозмовників на своєму рівні намагається зберегти ідентичність свого народу. Микола Ахбаш через мову та її відродження.
Зроблено нещодавно в нашій громадській організації. От, наприклад, якраз з популяризації наших мов. Це, наприклад, румейський поетичний календар на двадцять п'ятий рік. Він оформлений таким чином, що кожен місяць, на, на кожний місяць ми розмістили портрет одного з румейських поетів, які писали або, якщо живі, то ще пишуть румейською мовою.
Валентина Євсеєнко досліджує генеалогію надазовських греків та шукає зв'язок урумів і румеїв з Києвом.
Справа в тому, що все це почалося з того, що я дуже цікавлюся генеалогією. Наші уруми і румеї теж бували в Києві і лишили тут якийсь там культурний свій якийсь слід, та, чи якісь такі моменти. І коли ти почав це е, вивчати, і ти зрозумів, що ого, а дійсно їх тут було багато, і були різні, як науковці, поети, музиканти, і купці навіть. Тобто люди абсолютно різних якихось Професій, якихось там навичок.
А Ольга Цуприкова вирішила об'єднати небайдужих людей з урумським та румейськими коріннями, щоб народ не втратив своєї ідентичності. Валерія Церна, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.